Добрий день! Мене звати Ярина, я фахівець із супроводу ветеранів. Сьогодні хочу надати роз'яснення щодо пенсії за особливі заслуги перед Україною, адже саме це питання часто надходить від ветеранів та їхніх родин. Порядок призначення пенсії за особливі заслуги перед Україною, розміри, в яких призначаються такі пенсії, а також коло осіб, які мають право на їх призначення, визначено законом України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Зокрема, такі пенсії встановлюються Героям України, особам, нагороджених орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України після проголошення незалежності України, також ветеранам війни, які після проголошення незалежності України нагороджені орденом за особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Пенсії за особливі заслуги перед Україною встановлюються громадянам, які мають право на пенсію за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника та за вислугу років відповідно до закону. Пенсія за особливі заслуги встановлюється як надбавка до розміру пенсії, на яку має право особа згідно із законом, у розмірах від двадцяти трьох до сорока відсотків розміру прожиткового мінімуму. Заява про встановлення пенсії за особливі заслуги перед Україною подається до Територіального управління Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії. До заяви потрібно додати документи, які підтверджують особливі заслуги. Також для встановлення пенсії за особливі заслуги перед Україною у разі втрати годувальника членам сім'ї померлої особи, яка мала особливі заслуги перед Україною, до заяви додаються документи, що підтверджують особливі заслуги померлого годувальника, також документи, що засвідчують родинні стосунки, також свідоцтво про смерть годувальника або рішення суду про визнання його безвісто відсутнім чи оголошення його померлим, або інформація з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також документи про стаж особи, якій призначається пенсія. Якщо у вас виникли додаткові запитання, звертайтесь до фахівців із супроводу ветеранів. Дякую за увагу!